Суперечка між односельцями переросла у стрілянину. В Теплицькому районі місцевий житель серед білого дня з рушниці застрелив чоловіка. Зі слів затриманого, він не витримав постійних образ з боку загиблого, з яким конфліктував останні роки.
Неправильно. Я лежав он цілу ніч, думав. Неправильно я зробив. Він не правий, і я не правий. Тому що це занадто жорстоко. Я не ожидав, що такий ефект буде.
Того дня потерпілий разом з другом зупинились біля подвір'я затриманого. Щинилась словесна перепалка. Не стерпівши образ, господар виніс з дому мисливську рушницю та поцілив у кривдника. сорокадворічний чоловік загинув на місці. Друг померлого запевняє, почав сварку саме затриманий.
Їдемо цією дорогою мотоблоком. О- Отут за городами ми мали сіно збирати. Да. Їдемо цей, цим мотоблоком. А він тут стоїть на коловоріт. О. Ми остановилися, кажемо, що ти з нас хочеш? Да? Він каже, зараз я вам покажу, що я хочу. Де то там в кущах взяв цей двостолку, вийшов примерно десь на оцю, на дорогу на цю, да, на край дороги і почав по нас е, валити.
Шоковані односельці тепер лише здогадуються, що там могло статись.
Він з усіма сусідами не по-хорошому. Ну він же ж ні до кого ружа не брав, нічого він не робив. А, а це я бачу, що, мабуть, його довели до того.
Щось він обіжався на них, сердився на цих хлопців. Ну що між ними було, я ж з ними не була і сто грам з ними разом не пила.
Затриманому п'ятдесят вісім років, він раніше судимий. Під час перевірки з'ясувалося, зброя у нього не зареєстрована. Він її придбав для самозахисту у незнайомця на ринку.
Е, На даний час слідчим управління ГУ Н П відкрито кримінальне провадження, передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої. Е, Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.